Польська гуманітарна благодійна організація Polish Medical Mission допомагає Україні з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, підтримує медичні заклади, що розташовані на прикордонних з Росією територіях. У листопаді лікарні Сумщини отримали допомогу від благодійників.
Кілька місяців назад вони вийшли з нами на контакт з пропозиціями, що вони можуть нам надати. Ми визначилися зі своєю потребою, зробили їм замовлення, і на минулому тижні вони нам передали свою допомогу. Машина прийшла, вона в кілька міст Сумської області. Після нас вони поїхали в Ізбуду, в Глухов, на Суми.
Так, Шосткинська центральна районна лікарня отримала електрокардіограф, центрифугу, електровідсмоктувачі, лампу для обігріву новонароджених і матеріали, що вже розподілені між відділами медичного закладу.
Апаратура нова, вся європейська, сучасна. Ну, от лампа для фототерапії новонароджених – це такий, ну, що воно потрібно весь час. Наша лампа вже трошки їй вже років є. Буде нова лампа для, це в основному, коли жовтяниця в новонароджених, тощо фототерапія так звана. БТЛовський кардіограф сучасний, європейський, електровідсмоктувачі дуже хороші, це в операційній у нас піде якраз 4 електровідсмоктувача нових, в кожну операційну нашу буде новий електровідсмоктувач. Тобто дуже потрібно, і ми вдячні ще раз їм за надане обладнання нам.
Головний лікар ЦРЛ пояснює, що польська медична місія надала конкретний перелік позицій, з яких можна було обрати допомогу.
У них були певні набір того, що вони можуть запропонувати, а ми вже визначалися, що з того, що в них є, нам потрібно.
До слова, польська медична місія в рамках свого проєкту підтримує медичні заклади Києва, Полтави, Харкова, Львова, Дніпра, Запоріжжя та Чернігова. Крім цього, 15 листопада гуманітарна група прибула до Харківської області, а саме у Куп'янськ, Ізюм та навколишні села. Вона проводить медичні огляди, надає медичні консультації, доставляє медикаменти до мешканців і поліклінік.